Керівник української розвідки Кирило Буданов сказав про те, що перелому на війні поки що не сталося, але все поряд, не все життя так може тривати, ресурси не є нескінченними ні у нас, ні у них. Але стосовно російської сторони сказав про те, що відбудуться серйозні зміни у силовому блоці. Побачимо скоро, не так довго лишилося чекати, буквально у найближчі 2 місяці буде певна конкретна інформація. Пане Петре, це у зв'язку, наскільки ми розуміємо, із ситуацією, в тому числі в Курській області, із гальмуванням так званої їхньої СВО, так, і, можливо, ви можете деталізувати, про що саме йдеться, тому що начебто ж замінили вже міністра оборони Росії, так, тут йдеться про спецслужби?
Та немає там що деталізовувати. Ну, знову якийсь незрозумілий для мене інформаційний сплеск, що як там щось поміняється, то щось зміниться у війні. Від перестановки доданків сума не змінюється. Нагадуємо буремне ХХ століття, коли ми билися саме з ними за свою незалежність. Для нас що війська білогвардійські, Денікіна і Врангеля, що війська червоноармійські, тобто більшовиків, абсолютно однаково були ворожими. Підкреслю, однаковісінько московський імперіалізм, який би він не мав обличчя, завжди спотикається на українському питанні. Отака вона дійсність. Прекрасно, що там вони між собою почали гризтися і десь якийсь павук в слоїку зжере іншого павука. Але тут десь може є і трошки небезпечно для нас тенденція, тому що команда Шойгу розпилювала гігантські кошти на воєнному бюджеті. Так виглядає, що там починають наводити порядок. А отже, тоді, коли вони ці кошти пиляли, то якась ракета не долетіла у нас бік, бо її точно не зробила. А тепер може бути якраз і навпаки, що щось та й зроблять. Чи треба пильно стежити за противником в обов'язковому порядку? Бо, як вчить нас великий китайський мислитель воєнний Сунь Цзи, знай ворога, знай себе. Але я би не сказав, що це якесь питання такого глобального порядку, що по-справжньому щось змінить у перебігу цієї війни.
На фоні Курської операції Путін заявив про те, що Росія нібито ніколи не відмовлялася перемовин і готова до них на основі так званих стамбульських домовленостей. Пізніше виступив Шойгу, сказав про те, що домовленостей не буде, поки не врегульована ситуація в Курській області, так би мовити. Але тим не менш, яка справді позиція росіян, чи хочуть вони бодай якихось переговорів, враховуючи те, що в них так довго не виходить відтіснити Збройні сили України, принаймні зі своєї території?
Будь-яка війна без винятку, за дуже, даруйте, є винятки, але їх дуже і дуже мало. У філології є правило, що винятки не заперечують, а правила підтверджують, бо я маю ґрунтовну філологічну освіту.
Так от, майже всі війни закінчуються перемовинами і якимись документами. Питання, хто переможе, хто переможений, чи якась бойова нічия, скажімо, як між Північною і Південною Кореєю, між ними досі діє угода про перемир'я, вони з точки зору міжнародного права перебувають у стані війни. Так само, до речі, як Російська Федерація, як спадкоємниця Радянського Союзу, і з Японією. І таких прикладів можна привести ще чимало. Я не вбачаю, що є підстави казати, що будуть прямі перемовини між ними і між нами. Найімовірніше все буде за зерновою угодою. Зернова угода працює. Ми з турками підписали із ООН якийсь документ по зерновій угоді. Відповідний документ підписали росіяни з турками і ООН. Були, і, до речі, тут уже є рефлексія Путіна на цю тему, що, мовляв, я довіряю Бразилії, Індії, Китаю, і за таким способом я готовий діяти. Але дуже важливо не потрапити у цю їхню пастку. Украй важливо, щоб серед підписантів були і великі цивілізовані країни США, Велика Британія, Франція і тому подібне. Чому Путін не рефлексує? Вони розуміють, що ресурси у них закінчуються і треба призупиняти війну. Підкреслю, призупиняти. Бо як пройти Донбас, я безліч разів пояснював, не висипаючи там десятки тисяч тонн бомб, він не підлягає до штурму. Це також треба усвідомлювати. Чи знайдуть цю формулу? 100%. Але сам факт того, що рефлексують вони, а не ми, то це є ознакою слабкості. Слабкий просить про перемир'я, а не сильний.
Це дуже цікава думка, яку ви зараз озвучили. І насправді, от якраз до ваших слів, Інститут вивчення війни не так давно, я знаю, як ви ставитесь до різних прогнозів інформації такого роду, але тим не менш, вони сказали, що росіяни ніби шукають посередників зараз для переговорів. І Лавров нещодавно бачився з представництвом Бразилії та Саудівської Аравії. Тобто якраз, можливо, і про ці країни йдеться, як потенційних переговорників, да, яких Росія хоче запропонувати або пропонує вже.
Переговори будуть. Переговори будуть, тільки ще раз наголошую, не в дуалістичному форматі, не країна з країною, а в широкому форматі. Вони, зрештою, вже і почалися. Саміт у Швейцарії – це ніщо інше, як намагання цю формулу знайти. Величезна кавалькада європейських дипломатів і наших, в тому числі, до Піднебесної, це також спосіб знайти точки дотику. Олаф Шольц уже відрефлексував буквально сьогодні, що готовий подзвонити Путіну у розумний час. Такі люди слів на вітер не кидають. Все почалося. Мій особистий прогноз дуже невдячний, розумію, що зараз щось прогнозувати це, ну, це самому на петлю налізти, але тим не менше треба це робити, щоб розуміти загальні тенденції, що десь би на наступний рік в циклі, знову ж таки, сухої погоди ми би вийшли на якісь певні позиції. Хоча чудо Боже можливе, чудо Боже можливе, чорний лебідь до них може прилетіти, фундаментальний переворот ситуації може статися. Наш президент каже, що навіть можна до Нового року. Він же ж також добре усвідомлює, що робить.
Так, до речі, така заява прозвучала від українського президента. Пане Петре, я вам дуже вдячна за цю розмову, за те, що ви знайшли для нас час. Полковник запасу Збройних сил України, військовий експерт Петро Черник. І скажу нашим глядачам, що важливо підтримувати саме такі розмови. Будь ласка, вашими лайками, коментарями та підписками. І головне, бережіть себе. До зустрічі.